Всеукраїнський фестиваль «Молодь обирає здоров'я» стартував. Мета фестивалю полягає не у боротьбі зі шкідливими звичками, а в агітації за здоровий спосіб життя. Фінал всеукраїнського фестивалю конкурсу урочисто відкрили вже вшосте. Проводиться він щорічно. Цікаво, що сам фестиваль триває рік.
Фестиваль стартує, як правило, в вересні місяці, тобто відбувається спочатку шкільні етапи, проводяться відповідні тренінги за різними програмами щодо здорового способу життя. Потім стартують і йдуть районні, міські, обласні етапи. І завершення фестивалю знову-таки в вересні місяці. Тобто зараз тільки закінчиться всеукраїнський фестиваль і розпочнеться знову підготовка до наступного сьомого вже фестивалю конкурсу.
Фестиваль проходить за участю 30 команд-переможниць регіональних етапів фестивалю. Тобто загальна кількість учасників становить близько 300 осіб.
Вас вітає агітбригада з Прикарпаття «Стрій Тім»! Всі ми боремося за здоровий спосіб життя! Борітеся, поборете!
Ми за щастя, за здоров'я, за позитив! Ні шкідливим звичкам, ні негативу, тільки за здоров'я!
Хоча метою фестивалю є пропаганда здорового способу життя, однак конкурсна програма є мистецькою. Команди братимуть участь у літературно-музично-спортивних змаганнях. Проводитиметься конкурс плакатів та конкурс фотографій. Будуть численні вікторини та тренінги.
Мистецтво, воно дуже впливає на свідомість, воно розвиває здібності, талант дитини і ще формує життєву позицію, який спосіб життя вибрати. В даному випадку ті діти, які приїхали на фестиваль, вони всі сповідують здоровий спосіб життя.
Без здоровья человек счастлив быть не может по определению. Это обязательное условие счастья.
В первую очередь это спорт, это для всех детей и для молодежи, для развития всестороннего спорт обязательно нужен. Дети, они должны как бы это развивать и заниматься не только под руководством, но это должно как бы стать частью сознания.
На відкритті фіналу фестивалю «Молодь обирає здоров'я» команди-учасниці влаштували урочистий концерт, акробатичні трюки, музичні номери, а попереду 3 дні насиченої програми.
Милый друг, не скучай, нас встречает фестиваль. Он сегодня самый важный в нашей жизни фестиваль.
Для перемоги, як запевняють школярі, їм потрібна згуртованість. Розум, кмітливість та здоров'я у них є, тому жодна з команд-учасниць навіть не сумнівається у своїй перемозі.
Детвора, молодые люди, подростки этим жаждут заниматься. Их не нужно заставлять, записывать в секцию, спрашивать, был, не был сегодня на фигурном катании или на лыжных гонках, понимаете? А их оттуда не выгонишь.
Вікторія Левченко, Віктор Головко для новин культури.